Її власність, районний ринок, також знаходиться в межах Петриківської сільради. Тому ми мусимо отримати погодження районної ради. Там, ну, наскільки мені відомо, велись неофіційні такі переговори, там вирішували чиїсь інтереси, керівництва району інтереси вирішувались. І тому вони гальмували, пробували якось на свою користь вирішити деякі питання, гальмували проходження рішення через сесію.
Ви якісь додаткові документи на сьогодні принесли їм, щоб вони все-таки?
Всі документи вже були на місці, були в голови районної ради. Депутати, ну, минулого разу вони спирались на те, що не вивчили, щоб ще слід додатково вивчити це питання. Ми тижні три тому була проведена зустріч з юристами сільськими, з директором районного ринку, був присутній голова і замісник голови районної ради. Але знову ж ті депутати, які захищали інтереси от керівництва такого, ну, недобросовісно захищали інтереси керівництва району, знову вони не прийшли, навіть не з'явились на це зібрання. Всі інші, хто хотів, могли ознайомитись детально всіма можливими там моментами, які стосувалися районного ринку і зміни меж села Петрів. Так що всі речі, які вже можливі, неможливі, зроблені для того, щоб депутати прийняли позитивне рішення по даному питанню.
А про які саме розширення йдеться, наскільки буде?